Цілком зрозуміло, що останній період у сфері земельних відносин, точніше 7 років, характеризується простими діями нашого парламенту. Це суть така: завершення року і продовження мораторію. Семирічна, я б сказав, така трагедія, вона однозначно загнала земельну реформу у глухий кут. І цілком зрозуміло, що за цих обставин простих рішень немає. Рішення повинні бути у різних напрямках, продуманими, ефективними і результативними, які б зняли ті всі перестороги, які ми маємо у сфері земельної політики, земельних відносин в Україні. Цілком зрозуміло, що питання є архіважливе не тільки з точки зору продовольства, а в першу чергу з точки зору устрою завтрашнього дня України, українського села. Тому, виходячи з цієї ситуації, перш за все, я б хотів привернути увагу до Земельного фонду України, про який йде мова, і сьогоднішня ситуація, де якраз найбільше зачіпає інтереси, це, безумовно, що стосується земель сільськогосподарського призначення. А це, якщо характеризувати загалом, 70% земельного фонду України і за грошовим виміром найбільший скарб, по різних оцінках, безумовно, оцінюють на сьогодні, але загалом у світовому вимірі це є майже п'ята частина світового запасу. Оцих 70%, якщо характеризувати у вимірі 100% світового запасу, це є земель сільськогосподарського призначення більше 20%. Тому якраз відповідь на це ключове питання є на сьогодні дуже важливою як і з точки зору продовольства, як і з точки зору устрою в українському селі, як і з точки зору розвитку країни. На превеликий жаль, якраз Неврегульованих питань на сьогодні склалось набагато більше, чим це було в 2004 чи 2005 роках, коли приймались мораторії, точніше продовжувались мораторії щодо ринку земель, про які йде мова, сільськогосподарського призначення. І список даних питань збільшився. Ситуація набагато має серйозніші виклики, чим це було <clears throat> тоді. Ось таблиця третя. Перейдемо до питань, які сьогодні є неврегульовані, і питань, які несуть ризики для України, для села і сільськогосподарських товаровиробників. Ну, перш за все, це питання земельного законодавства. Характеризувати можна кількість законів по-різному, необхідність яких прийняті, але загалом, якщо повертатись до концепції земельного законодавства, яка була прийнята 2005 року постановою від 22 вересня 2005 року Верховної Ради по підсумками парламентських слухань, то вона якраз визначалась у тій кількості 38 необхідних законів, які необхідно прийняти для завершення земельної реформи. І серед них це найбільш резонансні, найбільш важливі закони. Закон про земельний державний банк, закон про кадастр, закон про сільські товариства з регулювання ринку земель якраз сільськогосподарського призначення, закон про особливо цінні землі і закон про ринок землі. На превеликий жаль, я ще раз повертаюсь до цієї істини. З 2005 року до сьогоднішнього часу в цьому напрямку в законодавчому плані не просунулись ні на один крок. Ні один базовий закон не прийнятий, а навпаки, навіть закони майже готові. Це кадастр практично був готовий, прийнятий в першому читанні, і не вистачило практично 18 голосів для прийняття у другому читанні. Це закон про сільські товариства з регулювання ринку земель, закон про Державний земельний іпотечний банк. Вони втрачені. І сьогодні йде мова про розробку і напрацювання з чистого листа. Закон, який сьогодні анонсується, Про ринок земель, він на порядок по своїй суті професійній, нижчий навіть того закону, який зареєстрований майже 2 роки тому народним депутатом Зайцем. Це наше спільне напрацювання щодо ринку земель сільськогосподарського призначення.